Також у цій справі має місце ймовірний конфлікт інтересів, бо у Вищій раді правосуддя при розгляді дисциплінарної скарги інтереси судді Заболотного представляв рідний брат. Саме він.
Підставою для відкриття дисциплінарної справи стали дії суддів Чернігівського апеляційного суду Антипець ВМ, Заболотного ВМ, Шахової ОГ, представник суддів, адвокат Заболотний ОМ. Перша дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя вважає, що у притягненні суддів Чернігівського апеляційного суду Антипець ВМ, Заболотного ВМ, Шахової ОГ до дисциплінарної відповідальності слід відмовити, а дисциплінарне провадження припинити.
Тут нагадаю важливий факт. Судді Чернігівського апеляційного суду Антипець, Заболотний та Оседач офіційно звинуватили нас у тиску на суд. Так, саме так вони назвали журналістське розслідування. А Чернігівський апеляційний суд навіть опублікував заяву про відкритий тиск, посилаючись на матеріали Стопкору. Цікаво, що жодного з усіх викладених в наших сюжетів фактів щодо нерухомості, подорожей, декларацій та родичів не спростували. Навіть незалежна експертиза, на оцінку якій ми направили матеріал, підтвердила: ознаки тиску у наших публікаціях відсутні.